Сьогодні перший день, коли до роботи приступив заступник колишній прокурора міста Суми Маслюк, який зараз, відповідно до наказу, не знаю чого, напевно, Яреми, стає заступником обласного прокурора. Ми вважаємо, що таким чином Генеральна прокуратура просто плюнула в обличчя сумчан, особливо тих сумчан, які активно боролися з режимом Януковича, закривав фактично всі справи, не давав просуватись, нічого не розслідувано по цим резонансним вбивствам, які були в Сумах, резонансним злочинам, в тому числі проти журналіста, які були здійснені весною цього року. І така одіозна особа, замість того, щоб піти на смітник історії, чомусь іде на підвищення. Насичують прокуратуру, важливий орган в справі, в тому числі розслідування злочинів режиму Кучми і тут Чмиря, я переконаний, вони є. Таким чином намагаються ці всі питання спустити на тормоза. І пам'ятаю той випадок, коли <clears throat> Чмир віджимав, буду таким же лексиконом говорити, віджимав у Мінаєва Суми житло. Пам'ятаєте, була піднята справа проти сина Мінаєва, Максима. Оцю справу якраз з метою тиску на Мінаєва порушував Маслюк. Уявіть собі рівень людини, яку зараз назначили на посаду заступника прокурора області.
Ми стурбовані ситуацією в країні. Ми бачимо, що, на жаль, жертви Майдану, здаються, що були марними. Прокуратура, на жаль, не покарала до цього часу в тому масштабі, в якому цей злочинний режим царствував на нашій землі. Ми бачимо, що злочинці з успіхом потікали, а тепер реінкарнуються. Я, як юрист, правозахисник, неодноразово захищав у суді, поновлював на роботі співробітників Сумської митниці, коли там царствував Орлов. Я знаю, що там робилося. Там, по суті, товари, які заїжджали через інші митниці, а мали виїхати транзитом через Сумську митницю, залишались не розмитнені в Україні. А люди, які могли хоч щось знати і розслідувати цю ситуацію, звільнялися із митниці. На їх місце приймалися донецькі.
Так ради цього боровся Майдан, чи ради цього ми разом з вами стояли? Я вважаю, що такі люди не можуть зараз перебувати в таких кабінетах і на таких посадах. Рік тому ми з вами домоглися того, що ми позбулися злочинного режиму. Наразі наша задача стоїть в тому, щоб і далі боротися з цим злочинним режимом, який досі перебуває. Чому ми повинні давати Скільки часу, неділю, місяць. А можливо, ми через місяць вже тут не зберемося. Можливо, за цей місяць проти нас знову будуть порушувати кримінальні справи, висувати підозри, саджати під домашні арешти, кидати за грати в СІЗО, вивозити в ліс. Тому ми сьогодні повинні з вами чітко сказати, що ми вимагаємо відставки Маслюка, а також генеральному прокурору передати побажання, щоб все ж таки вони більш уважніше призначали на такі керівні посади людей і більш детально вивчали їхню біографію.
Сюди, будь ласка. Він особисто хотів вийти, він навіть, я запропонував, і ми спілкувалися із деякими представниками громади. Ось він, деякі висловлювали побажання, щоб він прийшов на засідання ГО Майдану, а прокурора на сьогоднішній день немає. Ну, у нас немає прокурора області. На сьогоднішній я виконую обов'язки, тому я кажу, що я керівник.
Да.
Прокомментируйте, пожалуйста, присутствие Сергея Маслюка в компании с так называемыми криминальными авторитетами.
Паша Трамадол. И господином Половьяном, да.
Стосовно того, що було написано в засобах масової інформації, я можу сказати, що там дійсно відбувалися якісь обставини, були, і на сьогоднішній день зареєстроване кримінальне провадження для його об'єктивності, бо дійсно в цьому були задіяні представники Міністерства внутрішніх справ, підрозділів, для того, щоб з'ясувати всі обставини. Ми забрали це кримінальне провадження до прокуратури області, і ми зараз з'ясуємо, от наскільки там коло людей, які були в прокуратурі, і на сьогоднішній день це перевищення влади. Тому і ми зараз так.
Скажіть, будь ласка, чи перебував там Сергій Маслюк?
Я відповідаю. Ні, наскільки мені відомо, там представники прокуратури не перебували.
Члени товариства мисливців і рибалок, навіть викупивши відстрілочні карточки, не змогли бути на полюванні. Їх зупинили, роздягнули, забрали, вилучили у них зброю, вилучили документи і таке інше. А буквально через тиждень царська охота. І ми навіть не сумніваємося, що будуть документи, тому що там же ж був присутній, організовував це ж хазяїн лісгоспа. Да? У Пшонки все було гаразд в документах, абсолютно. І зараз ви бачите, нема підстав звинувачувати в чомусь Януковича і всю цю кампанію. І тут буде. Як же прокуратура, яка тоді кришувала ці речі, буде сама на себе збирати?
Тому це питання ще біля відповідальності.
Тому формальна сторона питання і градус суспільного несприйняття – це різні речі. Суспільство не потребує, для того, щоб не сприймати Маслюка і Орлова, суспільство не потребує доказів. Воно живе чутками, справами, посадженими людьми, арештованими і таке інше. Ви це врахуйте, будь ласка, бо докази він сам на себе не збирав, його колеги на себе і на нього не збирали. І їх нема ніде. Є вони у громади, яка його не приймає. І просить вас його відсторонити.
От і вся історія. І Орлова так само. Ну, от. Це ж ні в кого ж доказів теж про Януковича не було. Де докази? Не було.
Нема.
Що, Пшонка на нього збирав? Чи хто? Хто на нього збирав докази? Де вони?
Та для того ми збираємо, для того ми збираємося.
Їх немає, ні формально, ні неформально. Але народ зібрався і викинув нахер.